Зараз, в наш нелегкий час, коли йде війна, дуже багато людей втратили бізнес, квартири, машини, сім'ї і думають, що все те зло приходить від Бога, не знають, кому вірити, на кого надіятися, але все це прокляття і все те зло приносить диявол. Апостол Яків нам показує приклад пророка Йова, коли в один день він втратив повністю все, що мав: худобу, будинок, похоронив 10 дітей, на яких впав будинок, пограбування, насильства, пішов вогонь з неба і попалив все, і всі думали, що цей вогонь пішов від Бога, але Біблія пише, що вогонь пішов від диявола. Диявол хотів випробувати віру Йова. Від нього відказалися всі знайомі, друзі почали його провокувати, тикати пальцями і говорити, що це його Бог покарав. В нього появилася хвороба проказа, його тіло почало гнити, лазити черв'яки. Навіть дружина сказала: «Я не можу чути твій запах, прокляни Бога, щоб тобі вже вмерти». Але Йов так і залишився Божою людиною. Він не проклинав Бога, він не нарікав на Бога, не роптав і не звинувачував Бога ні в чому, тому що всі ці жахіття, випробування прийшли від диявола. Бог дивиться на цей світ через пророків, як ми ставимося до Божих людей. І в кінці історії Бог сказав, що всі ті люди, вони були неправі, і щоб вони пішли до Йова, щоб Йов за них помолився. Тому що перед Богом Йов був праведником, святою і чистою людиною. І апостол Яків пише в 5 розділі з 8 вірша: «Довго терпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено, он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий». А кінець історії закінчився так, що Бог привів його до попереднього стану і подвоїв в 2 рази більше всього, чого він мав, і будинки, і худобу, і ще й дав дітей. Тому потрібно не роптати і не звинувачувати у всьому Бога, а навпаки бігти до Бога, каятися і уповати тільки на Бога, і не йти проти Божих людей, тому що коли ми йдемо проти Божих людей, ми йдемо проти самого Бога.